У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
Волинь знову зустрічає загиблих героїв. Лучанина судитимуть за розбещення двох малолітніх дівчаток. СБУ затримала підполковника за державну зраду. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 27 січня. У студії працює Юлія Шушкіна. Далі розповім детальніше. Волинь знову сколихнула сумна звістка. Підтвердили, що на війні з російськими окупантами загинув 20-річний Максим Воробей, мешканець села Мокрець Турійської громади. Стало відомо, що юнак віддав життя за батьківщину ще 10 вересня у боях на Харківщині. Однак лише зараз тіло героя вдалося повернути на рідну землю. Окрім цього, Волинь на колінах зустріла ще одного загиблого героя – 39-річного Володимира Степанюка, мешканця Нововолинська. Відомо, чоловік, захищаючи Україну, загинув на Донеччині. Чин поховання героя відбудеться 27 січня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» приносить щирі співчуття рідним загиблого героя. Луцькі рятувальники прийшли на допомогу хворому на цукровий діабет чоловіку. Ввечері 25 січня працівники ДСНС на вулиці Ветеранів у Луцьку надали допомогу лучанину, який потребував госпіталізації. Рятувальники під наглядом медиків транспортували потерпілого з 8-го поверху до карети швидкої допомоги. Влаштував вдома наркопритон. 34-річного жителя села Переспа Луцького району судили за торгівлю наркотиками. Як повідомляє прес-служба прокуратури Волині, чоловік продавав охочим канабіс та надавав можливість вживати наркотики у себе в оселі. Суд призначив чоловікові покарання у виді 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна. З початку повномасштабної війни в Україні помітно зросли ціни чи не на все. З 2023 року повинна була подорожчати і комуналка. Зокрема, в Україні хотіли збільшити тарифи на електропостачання та водопостачання. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили дізнатися, які комунальні платежі зросли, а які ні. Подробиці дивіться у сюжеті.
Наприкінці 2022 року Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, ухвалила рішення підвищити тарифи на електроенергію для непобутових споживачів. Тарифи мали збільшити з 1 січня 2023 року. Втім, цього не сталося. У Волиньелектрозбуті розповіли, як змінилася оплата за електроенергію для непобутових споживачів Луцька і чи зміниться для побутових. У Волиньелектрозбуті розповіли, як змінилася оплата за електроенергію для непобутових споживачів Луцька.
На зараз у нас для непобутових споживачів формуються ціни за ринковим принципом, тобто це виходячи з того, за які закупівельні ціни на ринку. Зараз вони на максимальному рівні.
Десь приблизно зараз закупівельна ціна варіюється там від 3, на рівні 3,50 гривень.
Щодо побутових споживачів, ситуація ж наступна.
Для побутових споживачів ціни фіксовані, вони зафіксовані урядовою постановою, так званою про покладання спеціальних обов'язків. Ця постанова діє аж до 31 березня цього року. Тому зараз ніяких предпосилок на те, що вони будуть мінятися, поки що немає. А от вже з 1 квітня це вже на розгляд уряду нашого, чи будуть вони збільшуватися, чи залишаться на такому ж самому рівні.
Також Національна комісія хотіла у 2023 році підвищити тарифи на холодну воду та водовідведення. Планувалося, що ця послуга збільшиться на 10-30%. Перше підвищення повинно було відбутися з 1 січня 2023 року, а друге – вже у липні. Проте згодом цю постанову скасували, а проекти рішень про встановлення тарифів комісія відправила на доопрацювання. Перший заступник директора комунального підприємства «Луцькводоканал» Святослав Дмитроца підтвердив, що змін у тарифах не відбулося.
До цього часу немає іншого рішення. Ми працюємо в тарифах 2022 року.
Тож наразі для волинян тарифи на електроенергію залишаються незмінними, як і тарифи на воду.
44-річного жителя Луцька судитимуть за розбещення двох малолітніх дівчаток. За даними слідства, чоловік, який уже був судимий за злочини проти статевої свободи та статевої недоторканності особи, на шлях виправлення не став та вчинив нові такі злочини щодо 11-річної та 10-річної дівчаток в обласному центрі Волині. Одну дитину нетверезий лучанин заманив у котельню під приводом погодувати кошеня, а з іншою зайшов ліфт та одразу його заблокував. З обома потерпілими чоловік чинив розпусні дії. Обвинувачений перебуває під вартою і невдовзі постане перед судом. 25 січня відбулася перша сесія Луцької міської ради у новому 2023 році. Депутати шести фракцій та міська влада зібралися для голосування та обговорення важливих питань. Наші журналісти вирішили дізнатися, що саме луцькі фракції запланували зробити у 2023 році. Відповіді депутатів у наступному матеріалі.
Відбулася перша сесія Луцької міської ради у 2023 році. Звичайно, депутати зібралися тут, щоб проголосувати за досить важливі питання, але ми вирішили запитати депутатів, що їхні фракції запланували на 2023 рік.
Найбільше зусиль кожного українця і нас, як депутатів, буде спрямовано на те, щоб зробити все можливе для перемоги. Ми з моєю колегою Іриною Колковською зараз працюємо, вже з кінця минулого року працюємо над розробкою програми жіночого здоров'я як членкині групи «Рівні можливості». І сподіваємося, що цього року нам вдасться її Як мінімум винести в сесійну залу, як максимум отримати підтримку колег-депутатів і затвердити, і в результаті реалізувати найближчі роки. Так само ми, я думаю, будемо працювати і за тими напрямками, які ми працювали і раніше, які нас цікавлять, зокрема, це підтримка підприємництва в нашій громаді в контексті, знову ж таки, підтримки економіки під час воєнного стану, створення умов для підприємців, які бажають релокуватися у нашу область, зокрема в нашу громаду. Звісно, також продовжимо роботу з нашими виборцями, тому що теж люди звертаються. Особистий мій пріоритет на цей рік, звісно ж, продовжити роботу в напрямку декомунізації топонімів.
План нашої фракції на майбутній рік – це в першу чергу вирішити і розробити механізми фінансування військових частин, в першу чергу, де служать лучани і тероборону нашої громади. Я сьогодні мав розмову з представником військової частини А-7062. Вони сказали про свої потреби. Це військова частина, в якій служить переважна більшість лучан. Вони сказали про свої потреби, ми їх врахували і вже будемо звертатися і до міського голови, і готувати пропозиції на наступну сесію про фінансування всього, що необхідно військовим з нашої громади. В другу чергу це енергозабезпечення і енергозберігання, тому що ми бачимо, що є проблеми і з теплом, і з електрикою, і це треба враховувати. І до наступного опалювального сезону ми маємо підійти так, щоб громадяни менше витрачали енергії. Тобто це утеплення будинків, це перекриття нових дахів, щоб не були такі великі тепловтрати.
Як і 2022 рік, так і 2023 рік він зараз ще проходить в умовах війни. І, звичайно, що глобальних таких планів у нас немає. Є поточна депутатська діяльність, реагувати на звернення, запити від наших виборців, що стосується по благоустрою території, ремонту доріг, прибудинкових територій, реагування на інші звернення. Звичайно, що і реалізація депутатського фонду. Ми, як і в минулому році, так і в цьому році, велика частина буде спрямована на саме в частини передання грошей в бойовій частині, де, відповідно, для того, щоб ці гроші використовувалися на оборону. А в цілому наша діяльність якраз буде, скажімо, сконцентрована на співпрацю з виборцями і реалізацію тих нагальних потреб, які будуть підніматися нашими виборцями.
Проєктів, звичайно, є дуже багато нереалізованих, адже на сьогоднішній день звертаються безпосередньо голови ОСББ щодо облаштування своїх прибудинкових територій. Але одна із проблем на сьогоднішній день – це з електропостачанням. Тобто сьогодні ми дивимося ці всі питання, як можна буде забезпечити дійсно і не тільки частковим відшкодуванням генераторів для ОСББ, які сьогодні є створені, і безпосередньо це технічно можливо, але й Тих моментах щодо, скажімо так, переключення на резервні лінії, на інші лінії, щоб можна було використовувати і громадяни міста Луцька могли комфортно себе почувати і безпосередньо саме основне, що відповідності до того, як подають сьогодні електроенергію, то і десь частково і опалення тим самим лучанам і тим самим, скажімо так, мешканцям, які сьогодні мають електроприлади, які опалюють свої домівки. Тобто сьогодні дійсно ми всі розуміємо, що йде війна, але цю ситуацію якби у нас в територіальних громадах потрібно вирішувати. Першочергово життєдіяльність міста Луцька і мешканців.
Сьогодні дуже важко сказати, як буде просуватися робота, оскільки плани, безумовно, потужні, які обговорені і на засіданнях фракції, і в першу чергу це активна робота саме в напрямку перемоги, в напрямку підтримки Збройних сил. Ну і, безумовно, це робота саме в Раді.
А чогось конкретного поки не можете сказати, чи ще немає ніяких?
Дуже не хочеться озвучувати зараз щось конкретне, тому що в разі чого, якщо не вдасться їх втілити в життя, то будуть деякі запитання.
На жаль, далі продовжується війна, і все те, що планувалося зробити у 2022 році щодо модернізації чи інвестування в місто Луцьк, на жаль, ми не можемо в повній мірі реалізовувати, тому що війна. Сьогодні пріоритетом номер один в нас, я думаю, що це у всіх фракцій, і міського голови, і виконавчих органів міської ради, це, зрозуміло, оборона міста, це наші військовослужбовці. Також ми реалізовуємо ще з 2021 року проект щодо модернізації мереж і взагалі теплопостачання міста. Ви знаєте, в 2022 році ми підписалися з USAID, які за їхні кошти, за фонду USAID робить нам нову схему теплопостачання міста. Там мають бути передбачені два проекти на будівництво нових котелень на альтернативних видах палива, які дасть змогу, звісно, нашим лучанам зменшити оплату комунальних послуг щодо якраз теплопостачання. Я думаю, що в цьому році ми вже завершимо написання цієї схеми теплопостачання. Вона буде реалізована і будуть передані нам вже документи, і тоді зможемо далі рухатися щодо там пошуку, хто б міг би профінансувати ці проекти і дальшого розвитку цих проєктів.
У генпрокурора нові заступники. Як повідомляє прес-служба Офісу генпрокурора, Андрій Косін призначив собі першим заступником Олексія Хоменка. Також головний прокурор назначив ще двох заступників – Антона Войтенка, який буде курувати нагляд за додержанням законів органами Державного бюро розслідувань, та Вікторію Літвінову, яка опікуватиметься роботою спеціалізованої екологічної прокуратури. Нагадаємо, 24 січня генпрокурор звільнив Олексія Симоненка з посади свого заступника.
За державну зраду викрили і затримали підполковника СБУ Запорізької області. Як повідомляє прес-служба Генпрокуратури, правоохоронець приховано збирав інформацію, яка становить державну таємницю. Зокрема, його зацікавили схеми розміщення блокпостів області. Під час обшуків правоохоронці виявили мобільні телефони, сім-картки російських операторів, грошові кошти, а також інші докази. До того ж з'ясували, що він має зв'язки, у тому числі і родинні, з представниками правоохоронних та державних органів Росії. Протиповітряна оборона України вранці 26 січня знищила 47 ракет. Загалом, як повідомляє головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, росіяни випустили по нашій країні 55 ракет із літаків та кораблів з акваторії Чорного моря. Це були ракети «Кинжал», «Калібр» та Х-59. Зокрема, аж 20 крилатих ракет збили над столицею. Полк сил спеціальних операцій «Азов» офіційно став третьою окремою штурмовою бригадою у складі сухопутних військ ЗСУ і вже воює на Бахмутському напрямку. Про це повідомив засновник і перший командир полку «Азов» Андрій Білецький у телеграмі. За його словами, вирішальна битва у цій війні ще попереду, вона потребує нових масштабів. Тому військове командування покладає на нас нову відповідальність, а отже, російським чмобікам, зекам, вагнерам, соловйовим і воєнкорам буде про що складати байки і легенди. Ми готуємо для них безліч сюрпризів. Зима точно буде спекотною, написав Білецький. У полку своєю чергою зауважили, що ССО «Азов» розширюється до бригади і еволюція азовського підрозділу в складі ЗСУ триватиме. В Сумській області СБУ викрили злочинну групу, яка допомагала рашистам обмінювати награбовані мільйонні суми гривень на російські рублі. Організатори приховано перетинали кордони на території РФ, зустрічалися з представниками командування окупаційних угрупувань. Ті своєю чергою передавали ділкам гроші, викрадені у мирних жителів тимчасово окупованих районів Сходу України. Отримані від загарбників гривні учасники злочинної групи нелегально конвертували у рублі через підпільні обмінники в Україні. Потім ділки власноруч переправляли російську валюту до РФ в обхід контрольно-пропускних пунктів. За попередніми даними, вони приховано обміняли та передавали загарбникам понад 10 мільйонів рублів. Збройні сили України ліквідували уже 123 тисячі 860 окупантів. Станом на 26 січня українські військові також знищили 3175 танків, 2169 артилерійських систем, 6334 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Сів п'яний за кермо і забув включити фари в темну пору доби. Як інформує патрульна поліція області, днями на проспекті Відродження правоохоронці зупинили «Мерседес Віто», який у темну пору доби рухався без увімкненого ближнього світла фар. Під час спілкування з керманичем поліцейські виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік визнав, що сів за кермо на підпитку та погодився пройти огляд на стан сп'яніння. Результат тесту Становив 1,73 проміле, що у майже 9 разів перевищує допустиму норму. Відтак патрульні склали на водія відповідні адмінпротоколи. В нього також вилучили посвідчення водія. Довідпочивався. Поїздка нардепа Миколи Тищенка до Таїланду обернулась для нього виключенням з партії «Слуга народу». Так, першим на новину про так звану зустріч Тищенка із українською громадою у сонячному Таїланді відреагував голова президентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Згодом речниця фракції Софія Палійчук заявила, що Тищенка звільнили з посади заступника голови фракції, а ще пізніше його й зовсім виключили з партії. Про це написала голова партії Олена Шуляк, яка ухвалила відповідне рішення, керуючись статутом політсили. Відреагував на це Микола Тищенко, м'яко кажучи, не дуже. У розпорядженні ЗМІ опинились скріншоти з чату партії «Слуга народу», де Тищенко взявся з'ясовувати стосунки. Зазначимо, атлетичний нардеп підписаний там як тренер і спілкується виключно російською. У переписці Тищенко переконує, що керівництво фракції нібито було в курсі його поїздки і було не проти. Крім того, він поїхав, так би мовити, титанічно працювати і ні на яке море ходити не збирався. А як доказ титанічної праці Тищенко кинув у чат ось таку фотографію.
Внаслідок ракетної атаки ворога по Запоріжжю у ніч на 26 січня є загиблі та поранені. Про це повідомили у Офісі генпрокурора. Відомо, що російські військові із ЗРК С-300 нанесли ракетні удари по об'єкту критичної інфраструктури у Запорізькому районі. Попередньо троє людей загинули, ще семеро поранені. Руйнувань зазнало технічне обладнання та споруди. Після вибуху на території підприємства сталася пожежа. Дані щодо постраждалих уточнюються. У Луцьку на вулиці Конякіна лучанин за кермом «Вольво» збив 35-річну пішохідку. Вона отримала травми. ДТП сталося 25 січня ввечері. Жінка переходила проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Її госпіталізували у відділення реанімації. Водій авто був тверезий. Нині триває слідство.
І про хороші новини з боліт. На території РФ не припиняються пожежі. У місті Норильськ Красноярського краю 26 січня спалахнули магазин та кафе. Площа займання 1000 квадратних метрів. Гасити це багаття приїхало аж 6 пожежних машин та 22 рятувальники. Проте, чи є постраждалі, поки не повідомляють. Інша потужна пожежа спалахнула у Ставрополі. Там горить цех з виготовлення металовиробів. Палає аж 2000 квадратних метрів площі. Полум'я гасять 55 пожежників та 17 машин. І, як не дивно, в пожежі теж ніхто не постраждав. Принаймні так повідомили у РосЗМІ.
В результаті влучання ракети у нежитлову забудову у Голосіївському районі Києва є руйнування і постраждалі. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. Наразі є інформація про одного загиблого і двох поранених. Постраждалих госпіталізували медики, йдеться у дописі. Відомо, що загиблому було 55 років. Деталі атаки встановлюють. На Вінниччині внаслідок ворожої атаки є влучання ворожих ракет. Інформацію підтвердив голова ОВА Сергій Борзов. Попередньо постраждалих немає. Всі оперативні служби працюють на місці. Також є прильоти у Києві. Про це повідомляє низка телеграм-каналів. Мер столиці підтвердив, що у місті пролунали вибухи у Дніпровському районі. Всі служби слідують на місце. Окрім того, вибухи прогреміли у Одесі. Як повідомляють кореспонденти Суспільного, у місті частково зникло водопостачання. Начальник Одеської районної військової адміністрації Юрій Крук підтвердив влучання у два об'єкти критичної енергетичної інфраструктури області. Постраждалих немає. Ворожа атака триває. На Вінниччині вранці 26 січня працюють сили ППО. Йде повітряний бій. Про це повідомив голова Вінницької ОВА Сергій Борзов. Повітряні сили Збройних сил України контролюють повітряний простір над Вінниччиною, написав Борзов. Також протиповітряна оборона працює на Київщині. Інформацію підтвердили у Київській міській військовій адміністрації. Окрім того, зафіксували, що російські ракети летіли у напрямку Львівщини. Про це повідомив голова ОВА Максим Козицький. Людей просять залишатися в укриттях. Окупанти продовжують тероризувати Україну. Вранці 26 січня російські вбивці завдали чергового масованого удару. Як повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак, є перші збиття ворожих цілей. Єрмак також закликав не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і перебувати в укриттях. У низці телеграм-каналів повідомляють про вибухи у кількох областях. Деталі згодом.
Рашисти вкотре завдали удару по Україні. Як повідомив очільник Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук, в ніч на 26 січня окупанти влучили у промислове підприємство. На щастя, обійшлося без жертв. Наслідки атаки встановлюються. Окрім того, вночі чергового повітряного нападу ворога зазнав Київ. Рашисти атакували столицю кількома десятками шахедів. У повітряному просторі було збито близько 15 ворожих БПЛА. Попередньо без жертв та влучань у об'єкти інфраструктури. За попередніми даними, противник застосував вночі по Україні аж 24 шахеди. Всі цілі, на щастя, вдалося збити.
Команду волинських школярів змушували розмовляти російською мовою на всеукраїнському турнірі юних винахідників та раціоналізаторів. Турнір проходив в онлайн-форматі 15 січня. Як каже мама капітана команди, лучанка Лідія Кульчицька, в останній момент організатори запросили до участі учнів із Молдови і просили інших дітей переходити під час виступів на російську, щоб іноземцям було все зрозуміло.
Ввечері прийшов додому син і говорить, що несподівано з'явилася команда з Молдови, і, відповідно, діти не розуміють української мови, зі слів пана Андрія Давиденко, і тому це один з організаторів цього турніру, тому він запропонував дітям розмовляти російською мовою. На що мій син відповів, а перекладача можна надати? Ну, в принципі, на цьому в цей день все вичерпалося. Я йому говорю, ну, Орест, ну, напевно, завтра якось приймуть якісь міри, щось воно буде, тож не можуть в один день. Тим більше Андрій Давиденко аргументував це тим, що нема фінансування на перекладача, ну, щось в такому от роді розказували. Ну, якось я не дуже відреагувала, я думаю, ну, все буде нормально.
Проте на наступний день нічого не змінилося. Дітей продовжували змушувати розмовляти російською.
На наступний день вони пішли, це був якраз їхній виступ. Здається, з ними змагалася в той день дві харківські команди і команда Молдови. Не знаю, що там відбувалося по процедурі, самі по протоколу, я там не дуже вдавалася в той день, але він прийшов і сказав, що були такі команди, і знову нам наголосили, що команда з Молдови не розуміє української мови, тому попросили розмовляти російською мовою. Сказали, що розберуться, а потім він мені показує повідомлення від одного з наших керівників, де написано, що наші діти постраждали за патріотизм, вони не пройшли у півфінал, тому ну, якось так воно склалося, тому що вони відмовилися розмовляти російською мовою, не пройшли у півфінал, тому вилетіли, ну, з турніру фактично.
Директорка Луцької школи номер 27 Вероніка Захарчук розповіла, що те, що відбувалося на турнірі, неабияк здивувало її. Адже змагання всеукраїнські і логічно, що мовою спілкування мала би бути українська.
Мені було дуже дивно, Що саме голова оргкомітету, голова журі Андрій Андрійович Давиденко звернувся саме з таким проханням двічі, щоб діти перекладали на російську мову. Ну, треба врахувати, по-перше, ті умови, в яких ми перебуваємо зараз. Треба врахувати, що зараз це грали ті діти, які в своєму житті не мали жодного уроку російської мови. Це була претензія до оргкомітету, щоб надати перекладача. Але вони це все перекрутили як особисту образу, що ми образили команду Молдови. Це якось так, знаєте, цікаво, тому що і для команди Молдови були труднощі з тим, що вони не володіють українською мовою, але і в нас теж труднощі, ми теж не можемо вільно грати російською мовою. Ми не зобов'язані.
Директорка переконана, що цю ситуацію можна було би вирішити без скандалу і звинувачень у міжнародному конфлікті, якби ведучий турніру сам перекладав для молдовських учасників всі діалоги.
От чомусь на позицію цих дітей і те, який стан емоційний в цих дітей, вбили винну дитину, зробили винного керівника команди, сказали, що наша команда провокатор і провокує міжнародний конфлікт.
Голова журі Андрій Давиденко, який нібито просив говорити дітей російською, зазначив, що нібито перекладач був, а на турнірі все було добре. До того ж він заявив, що з луцькою командою на турнірах винахідників завжди були проблеми через мовне питання.
Нічого, по-перше, не сталося. Я не був присутній на цьому заході, але скажу вам наступне. Коли починається робота якась, проводиться засідання журі, на якому приймаються рішення. Було одноголосно прийнято рішення, є відповідний протокол. Якщо не зрозуміли будуть терміни, то ведучі або члени журі будуть перекладати відповідні терміни. Одноголосно проголосували в тому числі і ваш член журі, якого я сам вів у журі, Петро, здається, Лукавий. Частину вони зрозуміли, тому що схожі мови, частину розуміли. Але якщо щось не зрозуміло, то перекладали. Я не знаю, що зачепило, до мене ніхто не звертався. І до представника міністерства, начальнику відділу роботи з обдарованою молоді, теж ніхто не звертався.
Андрій Давиденко часто зазначав, що мало що знає про те, що відбувалося на турнірі. Також він не знав, чи був перекладач для луцьких школярів.
Я не знаю, з якою вони мовою, я не був на цій грі, я не знаю, якою вони спілкувалися. Ну, звідки ж я знаю? У мене було 9 11 команд, то хіба я знаю. У нас були завжди проблеми лише з луцькою командою. Щороку, скільки маємо турніри, завжди були проблеми з луцькою командою. Мовні питання. В нас зумовлено, що будь-який член, будь-який ведучий або член команди перекладає дітям, якщо не зрозуміла мова. У нас була українська мова, і якщо, наприклад, діти б не розуміли російської, то їм би переклали Члени журі, які чоловік 5 завжди сиділи.
Після цього Андрій Давиденко ще кілька разів зауважив, що Луцьк не взяв на себе відповідальність провести турнір і що взагалі луцька команда зарекомендувала себе ніяк. А потім сказав, що записував розмову з журналістами. Про те, що сталося на всеукраїнському турнірі юних винахідників та раціоналізаторів, повідомили мовному омбудсмену Тарасу Кременю. Про те, як далі розвиватиметься ця історія, ми повідомимо згодом.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Юлія Шушкіна. На все добре і побачимось.